У Куликові вболівають усі – українські прапори на автівках та балконах. Та перед матчем робота.
Боліваю, але робити треба.
От виноград треба ще дочистити. Да.
То зараз будете доробляти чи вже після матчу?
Напевно, вже сьогодні, тому що то вже буде пізно, вже темно буде. <laughs> Так що будемо пізніше доробляти.
Вечоріє, і людей на вулиці меншає. Підтримувати наших будуть навіть жінки, які у футболі мало тямлять.
Ну, зараз вдома будемо дивитися, бо зараз буде «Динамо» Київ грати і Швеція.
Спільний перегляд матчу запланували і у родині Літунів.
Дивлюся на телевізорі.
Так?
Певне.
А за кого вболіваєте?
А за кого я можу болівати? Хто я є, за того болію. Я давно боліла, ще колись того, як молодою була, у нас було. Я ходила, Маруся, ідіть.
Всі збираються у великій кімнаті, вболівають без алкоголю та дуже стримано.
Дуже переживаємо.
Дуже переживаємо. За Україну. Я все ще переживаю.
Тяжко буде.
Дуже тяжко буде.
Але маємо надію, що буде краще.
Та не всі фанати у цьому селищі залишаються перед екранами вдома. Кому вдома не сидиться, то йде дивитися футбол до місцевого бару. Туди йдемо й ми. Поспішає до бару і Віктор, він озброївся на повну.
Прапори всі українські, червоно-чорний і червоно-чорний.
То має допомогти нашій збірній?
Маю велику надію, що допоможе.
Бар, звичайно, не фан-зона, однак тут емоцій не стримують.
У нас адреналін. Серйозно. Надіємося, що Україна сьогодні виграє. Всією компанією вболіваємо за неї. Надіємося на краще.
А перемогу української збірної у Куликові передбачали. Скільки голів заб'ють?
3. Два українці, один шведи.
Я думаю, що 2-0 виграє Україна.
2-1 українці виграють.
Христина Гаврилів, Роман Миленький. Головні новини Львова.